Усім привіт, мої любі! Знову <laughs> мільйони відео, де все підряд з мого балкону в кадрі. Більше про побалакати, ніж про подивитися, але все-таки. Класне питання. Питали, що можна порекомендувати для початківців, в принципі, або не початківців, але хто хоче зараз в наших українських реаліях з війною, з відключеннями світла, з усім оцим ростити і не труситися. От, що можна таке поставити, щоб воно і сонечко пережило, і засуху пережило, і жарюку, і прохолоду, і відключення. Давайте так, в мене, хоча здається, що багато орхідей, але не дуже багато орхідей, тому що дуже багато з них, в принципі, більш-менш з однієї групи, а якщо ми дивимося отут, то взагалі одні в мене, да, лелії пурпурати, катлеї пурпурати. Тому прям величезного широкого спектру і досвіду я вам не розкажу. Але з того, що в мене є, <laughs> що я можу порекомендувати, то якщо у вас підвіконня, сонце, якщо це наші умови, якщо це взимку може бути прохолодніше, да, а влітку може бути отака спека, як було, що переживе, це я вам так для краси блочників, про блочників, мабуть, не буду казати, саме про підвіконня. Катлейна група досить міцна насправді, і не бійтеся, багато хто вважає, що ну, це так страшно, це так складно, ні, це не страшно і не складно. І я би сказала шомби. Беріть шомби або шомбові гібриди, бо їх ну, просто не доб'єш нічим. Вони у вас переживуть і прохолоду, плюс 10 на балконі, будь ласка, вони переживуть. От, але ну, з поливом, звісно, то вам треба буде відрегулювати. Посадку бажано теж по суші. Так, але це деталі, ви розберетеся. І переживуть просто спеку. От паняночки не притінялися, єдина сітка москітна. Пережили спеку, переживають будь-який продув. Зараз покажу корінці, які нарощують. От, то вони гарно переносять все це. Оу! Я знову з вами, техніка не витримала, перегрілася. Так, вони це все перенесуть, вони прекрасно ростуть. Єдиний мінус, щоб заквітнути, їм треба багато-багато сонця. Гібриди не такі, скажімо так, вередливі в цьому питанні, але все одно їм треба дуже багато сонця, тому дивіться. Далі я завжди <laughs> рекомендую пурпурати, бо це дуже прості насправді катлеї, дуже гарні, дуже великі, це великий мінус, так, я розумію. Але вони такі, їх ще лопатою не доб'єш, багато в них плюсів, тому подивіться. Ще з рекомендацій це брасаволи. Брасаволи, вони класно переносять, вони так створені природою, вони чудово І жару, і сонечко, і в прохолоді теж вони спокійно існують. В мене он стоять, бачите, біля скла взимку плюс 15, плюс 12 в мене буває. Я думаю, що там і плюс 10 місцями <laughs> буває. Так? От, тому вони переносять, вони чудово ростуть. Ота от дальня, та, що більше до скла, та взагалі була сіянцем, і вона там як стояла, так і сіянця росте, і он вже яка панянка, і вже навіть квітла. І он, ви бачите, чесно скажу, дуже класні, все перенесли класно, і для мене це кілька років, це ті орхи, які, ну, взагалі нічого, пережарила, пережарила, підхолодила, підхолодила, не долила, ну нічого, перелила, важкенько може бути, але переживемо. Тобто, ну такі, я прям на них колись тренувалася, і зараз я просто у захваті. І гібриди за їх участі теж дуже класні. Для мене це, я завжди кажу, робочі коняшки. Дехто каже, що щоб заквітнути, їм потрібно набрати дуже багато маси. Не знаю, я з таким не стикалася. В мене квітли поділки по три бульби, в мене квітли рослини, які приїжджали від постачальників з невеликою кількістю бульб, в мене квітнули рослини, от там он моя нодоза стоїть, коли вона втратила половину свого куща, <laughs> і їй це взагалі ніяк не завадило після цього наростити нові бульби, менші, ніж предыдущі, але все одно проквітнути, класні штуки. Тобто, ну от для мене, для моїх умов, і знову ж таки, вони витримують сонце, вони витримують жару, вони витримують прохолоду, вони витримують засуху, вони витримують багато чого. І знову ж таки, як ви бачите, вони в мене стоять тут, в мене не працює тут досвідка, тут навіть лампочки немає, там взагалі нічого немає, і вони в мене квітнуть як влітку, коли дуже багато сонця, так і взимку, коли його не так багато. Вони це можуть. Для мене вони досить невибагливі, скажімо так. Так? Тому дивіться, це таке <laughs> моя думка. Щодо дендрів, ну не скажу чесно, ну от аносмуми прям молодці, гарно все переживають, і всю мою недосвідченість в цьому питанні, в тому, що я їх недооцінила, вони все одно живуть і рясніють, бенсоніани заквіт. От, але вони в мене недовго, тому я вам їх не можу <laughs> рекомендувати, сказати прям вау, да, беріть. Але, в принципі, потренуватися на аносмумах може бути дуже-дуже класно. Щодо блочників, вони в мене пережили цю засуху найкраще. Як би це не було дивно, яка б низька не була вологість, яка б не була температура, які б не були відключення, вони пережили найкраще, в них все продувається, їм ніде запрівати, ніде зваритися. Я їх бризкала зранку, раненько, до того, як починає пекти, і бризкала потім ввечері, десь після 8-ї, коли перестає текти.
Тут жодних нарікань. От блочники перенесли легше за все. Знову ж таки, по блочникам в мене просто, дивіться, лептотиси, які мають таку саму структуру, в принципі, як брасаволи. Вони теж легко переносять оці всі засухи. Оце все. Брасаволи, а в мене от катлейна групка, а в мене дендробіуми. Так? Єдине, <laughs> з чим вони мене мучили, це якість води. Так, вони потребують якість води, але всі вони дуже класно перенесли жару і переносять взимку відключення, прохолодні умови без проблем. Папіліонанти не рекомендую, <laughs> вони дуже класні, я їх обожнюю, але, ну, наприклад, дивіться, я зараз відновлюю, я розказала, що я її чікнула в шорцах, і корінці, от бачите, зараз почали набухати, а виглядали отак. І ті, що були живі, в мене, бачите, виходить їх відпоїти, вони набрякають, вони вже не такі зморшкуваті. От. І вони почали навіть прокидатися. Але це дуже довгий великий процес, велика робота. І, знову ж таки, це відкине рослину назад. Я то зараз її відновлю, і потім вона почне гарно рости. Але <clears throat> вже якби все одно це не буде так, якби цього не сталося. Але можна відновлювати. Так, тому <laughs> папіліонанти не рекомендую для наших умов просто на підвіконня. А всі інші, які я називала, можете спробувати. Щодо фаленопсисів, вони цього не люблять. Не скажу, що вони прям так класно перенесуть і жару, і тепло. Є ті, хто краще, ой, і жару, і тепло, і жару, і холод. Є ті, хто класно переносять жару, спеку, але холод їм ні-ні-ні, ні в якому разі. Є ті, хто краще переносять прохолоду, але жара їм ні-ні-ні, ні в якому разі. От. Взагалі фаленопсиси, які всі вважають дуже легкими, простими, не дуже праві, бо там теж є свої умови. Я б сказала, що вони попсові, але я б не сказала, що вони прям такі легкі, такі легкі, що прям йой. <laughs> Так, є свої особливості, як і у кожної рослини. От, а на цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було корисно. Сподіваюся, комусь підійдуть мої поради. До речі, тут подумала про анцепс, хотіла сказати, що анцепс рекомендую. Він теж приносить великий проміжок температур, але анцепси незручно ростуть і таки все-таки є досить капризними. Не знаю, в моїх умовах для мене вони досить капризні, я з ними трошки мучуюсь, але я хочу перемогти. Аметистоглосці класні, я б могла їх порекомендувати, але вони дуже високі і, знову ж таки, в мене поки з ними менше року досвід, тому я поки не буду забігати наперед, але поки вони себе дуже-дуже гарно показують і зарекомендували дуже у мене гарно, тому я думаю, що я буду поповнювати у себе їх різноманітність. От, а тепер вже зовсім все. Всім щиро-щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!